Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу поділитися хорошими новинами, позитивними, як на мене, сподіваюся, що вони вам також сподобаються. І дуже вас попрошу підтримати це відео, щоб більше людей про це дізналося, зробіть репост, поставте вподобайку та не забувайте підписуватись. В описі під відео є посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, там теж щоденно багато важливої інформації для українців з-за кордону. Приєднуйтесь туди також. Ну, як я і говорив скорше, тільки новий президент і його команда почнуть працювати на своїй посаді, все буде гаразд, зателефонує всім, кому треба, поїде в перші тури, перші зустрічі, почнеться робота. І вже зараз, вже сьогодні бачимо певні результати. Ну, по-перше, продовжуються ексгумаційні роботи в Україні. Це була одна з умов вже тепер нового президента, який говорив вже з Зеленським, про те, що він сподівається, що і далі буде продовжуватись ця робота, бо це для Польщі, це для поляків дуже важливо. Україна це продовжує, і вже сьогодні також є повідомлення. четвертого серпня у Зброїщах, що нині в межах Львова, українські та польські фахівці розпочали спільні пошуково-ексгумаційні роботи. Метою ексгумації є виявлення та перепоховання останків солдатів війська польського. За наявними даними, серед загиблих були представники різних національностей. Я сподіваюся, що і далі це буде відбуватися між Україною та Польщею будуть спільні комуніке, які будуть дозволяти нам гарно спілкуватися, щоб не сваритися. Також є інша теж цікава новина, вона ще поки що не зовсім розповсюджена, але Україна звернулася до Польщі, щоб в Польщі закупити певний вид озброєння. Як буде якась більш детальніша інформація, я розповім. Але ця інформація є від нашого міністра закордонних справ, який говорить, що так, ми працюємо над тим, щоб в Польщі закуповувати ту зброю, яку Польща виробляє. Нам вона потрібна, нам вона допоможе. І я чомусь впевнений, сподіваюся, що Польща зі свого боку без проблем нам продасть озброєння, яке нам потрібно, тому що ми також на контакті з Польщею і всі будуть в плюсах. Ми готові купити, Польща готова продати. Супер! Я думаю, що так буде далі продовжуватися. Потрошки доходимо до надзвичайно важливої новини. Це карта CUKR, Цукер, як хто її називає. Що там з нею, коли, яким чином, буде вона, не буде вона. Дуже багато інформації про це ходить. На початку був великий такий бум, знаєте, що ось все буде, все буде, і потім все затихло. Все затихло чому? Тому що були вибори, після виборів, до виборів. Все як завжди. Коли вибори, Україна, українські питання на другому плані. Зараз все повернулося і зараз вже є конкретні цікаві факти, які зараз декламують з Кабінету міністрів Польщі. Ми якраз зараз про це поговоримо. Коли планують, коли планують запускати, чи буде, чи не буде. Заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Мацей Дущик розповів про прогрес у провадженні карти побиту CUKR для громадян України, які перебувають під тимчасовим захистом у Польщі. Для тих, хто не знає, нагадаю, карта CUKR – це Карта тимчасового побиту на основі песель CUKR, тимчасового захисту в Польщі. Якщо ви перебуваєте рік, не втрачений статус, ну, не був втрачений статус, все зберігається, все нормально, він у вас активний на момент подачі документів, то ви маєте право і зможете податись на карту CUKR. Так, заступник міністра Ем Ве Ес та адміністрації Польщі Мацей Дущик, відповідаючи на запитання про затримки у, виправ... у впровадженні карти CUKR, визнав, що процес затримується з різних причин, але запевнив, що роботи над законом не припинялися і вони перебувають на завершальному етапі. Закон, який запроваджує карту CUKR та електронний модуль обробки справ, уже опрацьовано юридичною комісією та пройшов через постійний комітет Ради міністрів. Тепер все залежить від самого уряду, який зараз проходить реконструкцію. Законопроект перебуває на такому етапі, що Рада міністрів зможе розглянути його доволі швидко. І тоді ми приймемо, і тоді ми прийдемо до Сейму. Тоді я обіцяю, що його швидко розглянуть. Не хочу обіцяти ще раз, але маю надію, що в жовтні буде шанс на завершення законодавчих робіт. Ми б хотіли, щоб карта CUKR могла видаватися з першого січня двадцять шостого року, тобто незабаром. Сподіваюся, це вдасться. І ще раз для всіх, можливо, хто перший раз чує, зачитаю умови, за якими може подаватися українець на карту CUKR. Мати номер песель зі статусом Укр станом на четверте березня двадцять четвертого року та на момент подання заяви. Зберігати безперервний статус Укр протягом щонайменше триста шістдесят п'ять днів. Важливо, отримання карти CUKR призведе до втрати статусу Укр, що може вплинути на доступ до певних пільг, наприклад, безкоштовного медичного обслуговування для непрацюючих осіб. Ну, тобто карта CUKR – це не карта, яка буде паралельно зі статусом Укр. Це окремий статус, так як, наприклад, карта побиту на по роботі чи карта побиту е, по воз'єднанню з сім'єю – це окремий статус. Так само карта CUKR – це окремий статус. Якщо ви будете подаватися на карту CUKR, то ви втратите тимчасовий захист. Ви будете в тому випадку на карті CUKR, яка буде надаватися на три роки, якщо не помиляюся. І вона не буде прив'язана до тимчасового захисту, на основі тимчасового захисту, але не прив'язана до тимчасового захисту. Тобто, якщо е, сьогодні ще є тимчасовий захист, ви сьогодні подалися на карту CUKR, і вам її надали на три роки. І завтра, наприклад, тимчасовий захист скасували в Польщі, то карту побиту ніхто скасовувати не буде і не збирається. Розумієте? Тобто це звичайна карта просто на основі тимчасового захисту, але не за рахунок тимчасового захисту, і вона не буде прив'язана до тимчасового захисту в майбутньому. Ну, як бачимо, робота продовжується. Це дуже добре, тому що багато українців чекають цю карту. Дуже багато запитань щодо цього, що там чути, що там, коли, як.
Ну, багато. Але поки що немає ясності. Ось бачимо, міністерство трошки вносить ясність. До кінця жовтня мають пройти всі етапи, і з першого січня двадцять шостого року почалася би реєстрація, подача на нову карту. Буде це? Не знаю, я думаю, що буде. Ну, я думаю, сподіваюся, що заступник міністра не просто так сказав, аби від нього відмахалися, а сказав це конкретно, знаючи факт і що там відбувається зараз. В Польщі приблизно мільйон, скажімо так, грубо, мільйон українців з тимчасовим захистом. І я впевнений, що багато хто на тимчасовому захисті захоче отримати цю карту. Тому Польща зацікавлена їх також в себе затримати. І я чомусь, я не точно чомусь, я впевнений, що та карта буде мати також доступ до роботи. Не потрібно буде жодних додаткових дозволів. Ви, якщо отримаєте карту CUKR, ви зможете спокійно собі далі працювати в Польщі. Вам не потрібно буде бігати за якимись справками, договорами і тому подібного. Тобто буде стандартна процедура працевлаштування. Та, можливо, не буде тут безкоштовної медицини, як зазначається. Але на основі роботи, на основі складання е, тих чи інших податків, складок, ви зможете мати медицину. Тобто тут все буде взаємопов'язане. І я впевнений, що це багатьом підійде. Хтось буде далі подаватися на карту Побиту по роботі, маючи нормальну роботу, маючи всі документи, він подасться на роботу і все гаразд, а комусь буде простіше податися по карті тимчасового побиту, чого і зараз Польща добивається. Сподіваюся, що так воно і буде. Як бачимо, робота йде. Закінчилися вибори, робота пішла і згадали про українців, що дуже важливо. Тимчасовий захист точно продовжить. Він вже на етапі завершення. Там тільки, якщо я не помиляюся, Сейм, підпис президента. І все, він буде прийнятий. Нікого з Польщі не виженуть, нікому, нікого не депортують. Тимчасовий захист буде, і його буде продовжено, як і продовжила вся Європа. Польща, як бачимо, затримкою, то ще раз нагадую, через вибори в Польщі. Якби не вибори в Польщі, цей би захист давно продовжили. Друзі, ось такими новинами, як на мене, позитивними для багатьох українців. Можливо, комусь байдуже і для нього ця новина нейтральна, але для багатьох позитивні новини. Хотів поділитися. Чекаю від вас якогось фідбеку, вподобайки, підписка на канал, коментарі. Це все допомагає просувати цей канал і просуває це відео, допомагає багатьом людям дізнатися, що, як і коли. Тому зробіть це зараз, підтримайте це відео, підтримайте цей канал. Вам всім дякую і до зустрічі в наступних відео.